Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми продовжуємо цикл лекцій з глаукоми. Сьогоднішня лекція буде присвячена хірургічному лікуванню первинної відкритокутової глаукоми, а саме операціям фільтруючого типу. Отже, за свою історію хірургія глаукоми переживала періоди піднесення і занепаду. Від чого це залежало? Це залежало від успіхів фармації з одного боку, а з другого боку від того, наскільки ефективною було хірургічне лікування, наскільки вони були важкими ці операції, наскільки вони приводили до певних ускладнень. І в таких випадках хірургія відходила на другий план, фармація переходила на перший план, і таких періодів було кілька. Основним напрямком лікування глаукоми є зниження компенсації внутрішньоочного тиску. І якщо зниження внутрішньоочного тиску не досягалося з допомогою фармацевтичних методів лікування, з допомогою гіпотензивних препаратів, ми змушені проводити хірургічне лікування. Отже, першою операцією, яка була запропонована при глаукомі, була іридектомія. Іридектомія, яку запропонував Грефе у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році, і таким чином хірургічне лікування випередило лікування терапевтичне на двадцять років. Тільки через двадцять років після запропонованої Грефе операції іридектомії появився пілокарпін. Виходячи з сучасного розуміння, показами для іридектомії вони є досить обмежені, але вони використовуються при багатьох випадках закритокутової глаукоми, зокрема глаукоми з зіничним блоком. В сучасному вигляді це є лазерна іридотомія. Отже, які були операції фільтруючого типу? У тисяча дев'ятсот шостому році появилася операція іридосклеректомія за Лагранж. Пізніше цю операцію модифікував Гольц у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, а у тисяча дев'ятсот десятому році появилася трепанація лімбу за Еліотом. І ця операція знайшла досить значне поширення, тому що вона давала гарний гіпотензивний ефект. Але разом з тим той гіпотензивний ефект був дуже часто надмірний. Такі очі, е, переживали гіпотонію, часто субатрофію і розвивалася сліпота. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Фохт розробив методику часткового виключення циліарного тіла шляхом перфоруючої діатермокоагуляції на третій і на дев'ятій годині. Знову ж таки, ця операція була достатньо травматичною і дуже часто в таких очах після операції розвивалася гіпотонія. Ще одна цікава операція, запропонована в тому ж тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, була гоніотомія. Її розробив Баркан і використовував цю операцію при вродженій глаукомі. Згідно теорії Баркана, яка дотепер є абсолютно дійсною, в куті передньої камери залишалося мембрана, яка перешкоджала доступу внутрішньоочної рідини до трабекули. Він розсікав цю мембрану разом з трабекулою і таким чином досягав гарного гіпотензивного ефекту. Правильно виконана гоніотомія приводить до зниження внутрішньоочного тиску в вісімдесяти відсотках випадків. Дальший розвиток хірургії був спрямований на розробку оперативних втручань з більш дозованим гіпотензивним ефектом. І такі операції появилися в шістдесятих роках минулого століття. Вони дістали назву субсклеральної синусотрабекулоектомії. Це термінологія, яка побутує в нас в Україні дотепер. На Заході ця операція називається трабекулоектомія. І розробив її у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Кейрнс. Вона отримала найбільше поширення у світі. І дотепер вона вважається золотим стандартом хірургії відкритокутової і в ряді випадків навіть закритокутової глаукоми. Зараз я вам хочу продемонструвати фільм, як проводиться синусотрабекулоектомія. Отже, ретробульбарна або парабульбарна анестезія в нижньотемпоральному квадранті. Я проводжу легкий масаж і накладаю шовчик на рогівку для того, щоб повернути очне яблуко і мати гарний доступ до місця операції. Переважна більшість хірургів на даний час не накладає шовчик на верхній прямий м'яз. Субкон'юнктивальна анестезія, введення лідокаїну, і ми вибираємо місце, де краще зробити оцю трабекулоектомію. Я завжди дивлюся, де є випускники, і стараюся ті випускники обминути для того, щоб вони функціонували після нашої операції. Отже, відсікаємо кон'юнктиву від лімбу. Вже багато років проводяться майже всі операції з відсепаруванням кон'юнктиви від лімбу. Коагуляція епісклеральних судин. І намічаємо собі епісклеральний клапоть, який ми будемо розшаровувати на половину товщини склери. Це може бути у вигляді трапеції, квадрату, трикутника, як кому більше подобається. Далі ми розшаровуємо склеру, так як я вже сказав, на половину глибини. І нам треба акуратно дійти в шарах склери до лімбу. Трошки довго тягнеться цей етап, але ми доходимо вже до лімбу, і тут бачимо хірургічний лімб. Ми бачимо, що лімб ніби відсувається більше на периферію. Чому? Тому що рогівка, за образним висловленням, вона вставлена в склеру, ніби як скельце в годиннику наручному.
Таким чином ми бачимо ділянку хірургічного лімбу, і це саме та ділянка, де нам потрібно робити парацентез, рогівковий парацентез. Для підвищення гіпотензивного ефекту, для того, щоб не заростали наші фільтраційні шляхи, дуже часто використовується аплікації мітоміцину. Мітоміцин концентрації два з половиною міліграми на мілілітр, і його тримають дві, три, чотири хвилини. Далі проводиться розтин передньої камери, бажано його зробити чітко в місці прикріплення кореня райдужки біля склеральної шпори, і тоді дуже легко зробити іридектомію. Ми завжди витягаємо райдужку назовні і робимо іридектомію за межами розтину. Далі, власне, трабекулоектомія чи синусотрабекулоектомія. Тут ми можемо бачити, що є трабекула з внутрішнього боку пігментована. Забираємо цю частинку. Її можна забирати з допомогою трепана чи якимось іншим шляхом. Це не принципово. Принципово, що ми все-таки робимо операцію фільтруючого типу, тобто ми все-таки робимо, як не крути, ми робимо дірку в оці. Накладаємо шви на склеру. Це може бути два, це може бути чотири шви. Після цього вводимо трошечки віскоеластику в передню камеру, десь на одну третину об'єму передньої камери для стабілізації передньої камери, щоб після операції не було гіпотонії, що для нас дуже важливо, що є найбільшим злом при операції фільтруючого типу. Наступний етап – це накладання швів на кон'юнктиву. Швами ми підтягаємо кон'юнктиву до лімбу, так, щоб вона була чітко в місці розтину. Але не тільки кон'юнктиву підтягаємо, ми накладаємо шви і на лімб, пришиваємо кон'юнктиву до лімбу. Це є дуже важливо для того, щоб не було зовнішньої фільтрації, щоб волога передньої камери не виходила через розтин кон'юнктиви, щоб формувалася фільтраційна подушка. От останній шов на лімб. І вводимо антибіотик і кортикостероїд під кон'юнктиву в ділянці фільтраційної майбутньої подушки. Отже, ці операції міцно зайняли основну позицію і виконуються значною кількістю хірургів. Чому? Тому що вони мають гарний гіпотензивний ефект. І оцей гіпотензивний ефект, за даними різних авторів, абсолютний гіпотензивний ефект, тобто успіх операції, коливається від тридцяти двох до дев'яноста шести процентів.
Чому така різна ефективність в руках, так би мовити, різних авторів? Ну, по-перше, це справді руки різних авторів. Не у всіх однаково проходить операція, не у всіх однаково є хірургія. Ну, але об'єктивно мають бути не кваліфікація хірурга, мають бути якісь покази до операції. Тобто відбір пацієнтів в одній групі, в іншій групі є дещо різний і, відповідно, ефект операції, очевидно, буде різний. Разом з тим є дуже об'єктивні речі, які, на жаль, на даний час абсолютно чітко показують зниження ефективності операцій фільтруючого типу. І ця е, проблема зв'язана з тим, що раніше чи пізніше наступає фіброз зарощення фільтраційних шляхів. Але поки що ще є дуже важливе питання саме ефективності і ускладнень е, самої операції. Отже, що може бути після операції синусотрабекулоектомії? Перш за все, це є відшарування судинної оболонки. Чому виникає відшарування судинної оболонки? Скоріш за все, природа того ускладнення полягає в тому, що до операції у нас був високий тиск, ну, скажімо, це двадцять шість, двадцять вісім, тридцять два міліметри ртутного стовпчика за Маклаковим. Після операції той тиск є дуже низький, десь, скажімо, дванадцять чотирнадцять міліметрів ртутного стовпчика, і на тлі такого перепаду внутрішньоочного тиску наступає, власне, відшарування судинної оболонки. І це ще не кінець. Відшарування судинної оболонки само по собі приводить до гіпотонії. І от ми починаємо діставати замкнуте коло. Гіпотонія післяопераційно привела до відшарування судинної оболонки, відшарування судинної оболонки приводить до гіпотонії. Ми спостерігаємо мілку передню камеру, на цьому тлі розвиваються запальні явища. Ті запальні явища приводять до е, рубцювання фільтраційних шляхів, і за якийсь час, скажімо, там за місяць часу, ми маємо в результаті зарощення фільтраційних шляхів, ми маємо синехії, тобто спайки між краєм зіниці і кришталиком, а гіпотензивного ефекту нема. Це такий досить сумний сценарій, але насправді всі хірурги, які займаються е, операціями з приводу глаукоми, вони, на жаль, бачать такі випадки, і ці випадки заставляють думати про розвиток інших операцій. Спробою уникнути ризику післяопераційного відшарування судинної оболонки є двоетапний метод операції. Спочатку субсклеральну синусоектомію, тобто забирається зовнішня стінка шлемового каналу, склера, а через кілька днів проводиться лазерна трабекулопунктура. Робляться дірочки в трабекулі і таким чином сполучають передню камеру з субсклеральним простором. Таку техніку запропонував Сергієнко і Кондратенко.
з Києва. І все-таки перечислені недоліки послужили поштовхом для розвитку наступних варіантів операції, і такою операцією стала глибока непроникаюча склеректомія. Які етапи розвитку непроникаючих операцій відбулися в ці роки? У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Краснов запропонував синусоектомію, так звану екстерналізацію шлемового каналу, тобто видалення зовнішньої стінки шлемового каналу, внутрішня стінка шлемового каналу залишалася інтактною. Таким чином у нас не було перепаду внутрішньоочного тиску до і після операції. Федоров і Йофе модифікували цю операцію у вигляді глибокої склеректомії. Пізніше той же ж Федоров і Козлов запропонували непроникаючу глибоку склеректомію, яка фактично стала досить поширеною операцією, і я сам її виконував дуже і дуже багато років. Пізніше ту саму операцію розвивали Хаммарт, Плаза та співавтори у вигляді глибокої склеректомії. І нарешті у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Стегман запропонував віскоканалостомію або віскоканалопластику. Ідея операції полягала в тому, щоб забрати зовнішню стінку шлемового каналу і разом з тим забрати частину рогівкової строми аж до десцеметової оболонки. Для того, щоб краще відбувалася фільтрація через трабекулу, усувалася також юкстаканалікулярна частина трабекули. Ми вже колись говорили, згадували про те, що вона є дуже щільною і вона є значною перепоною на шляху відтоку. Отже, відток відбувався через десцеметову мембрану, через десцеметову оболонку і через корнеосклеральну частину трабекулу. От як виглядає етапи цієї операції. Формується епісклеральний клапоть на третину товщини склери. Це етап, власне, глибокої склеректомії. Забирається глибока частина склери на глибину одної третини. І от ми доходимо до ділянки хірургічного лімбу. Далі забирається рогівкова строма, так, щоб залишалася тільки десцеметова оболонка. Цей етап висікання, власне, глибокої частини склери разом з зовнішньою стінкою шлемового каналу. Залишається непошкоджена десцеметова оболонка і трабекула. Очевидно, що недоліком непроникаючих операцій є менш виражений гіпотензивний ефект. Все-таки, коли зробити повністю проникаючу операцію, рідина відтікає з ока набагато краще і краще формується фільтраційна подушка. Коли ми не розсікаємо трабекулу, то гіпотензивний ефект все-таки є менш виражений, тому що не так ефективно формується фільтраційна подушка. Тому було запропоновано ряд модифікацій, спрямовані на підвищення її гіпотензивного ефекту. Використовували глибоку склеректомію з використанням бормашини, з використанням ексимерного лазеру, з використанням С О два лазеру. Імплантували також різні мікродренажі, амніотичну, амніотичну мембрану для того, щоб ці фільтраційні шляхи не заростали. Для підвищення гіпотензивного ефекту глибокої склеректомії проводили також висікання віконечка в десцеметовій оболонці. Таким чином, ця операція вже в якійсь мірі ставала проникаючою, фільтруючою операцією. Але це такі мікро, малесенькі віконечка в десцеметовій е, мембрані. Другим варіантом це було використання різних дренажів, мікродренажі, пористі матеріали і амніотичну оболонку. Віскоканалостомія. Це є та сама операція, про яку ми вже говорили, розписали. Після виконання глибокої склеректомії локалізували шлемів канал з допомогою спеціальної канюлі, вводився віскоеластик в шлемів канал для того, щоб розширити шлемів канал і підвищити проникність проходження рідини через шлемів канал. Це є схема формування фільтраційного каналу при неперфоруючій глибокій склеректомії, наша модифікація. І модифікація та полягала в тому, що я проводив глибоку склеректомію у вигляді оцього трикутника. Вершина трикутника виступала за межі поверхневого епісклерального клаптя. Таким чином, на розтині ми бачимо, що є фільтраційний канал і є вихідний отвір фільтраційного каналу, що покращувало відток внутрішньоочної рідини і формування фільтраційних шляхів. От це є операція, яку я виконував вже досить давно, не проникаючи глибока склеректомія. На цьому етапі я починаю висікати глибоку частину склери. Ця склеректомія виконується досить глибоко, десь майже просвічує судинна оболонка, але найважливіший етап тоді, коли ми доходимо до склеральної шпори, до того місця, де прикріплюється трабекула. Нам дуже важливо не пошкодити трабекулу, забрати зовнішню стінку шлемового каналу. От ми бачимо, що ми тепер зайшли в шлемів канал, але разом з тим трабекула є непошкодженою, волога не виходить. Висікаємо частину склери, глибока склеректомія. І тепер дуже важливий момент видалення юкстаканалікулярної частини трабекули. Після цього накладаємо вже шовчики на склеральний клапоть, і отут видно добре вихідний отвір того фільтраційного каналу, який ми хочемо сформувати. Як це виглядає око через буквально три дні після операції, ми бачимо, що є фільтраційна подушка і видно вихідний отвір того фільтраційного каналу. На превеликий жаль, я не можу сказати, що ці операції були настільки ефективними.
щоб я був повністю з них задоволений. Все-таки вони знову ж таки втрачали гіпотензивний ефект через якийсь час, місяць, півроку, кілька років. Але ті фільтраційні шляхи, на жаль, заростають. І це не тільки мої результати. Такі результати є, на жаль, і в багатьох інших хірургів. Таких хворих я бачу неодноразово після проведеної чи глибокої склеректомії, не проникаючи, чи просто після склеректомії. На жаль, проблема полягає в тому, що заростають фільтраційні шляхи. З метою підвищення гіпотензивного ефекту операцій запропоновано також імплантація різного роду дренажів, клапанів і шунтів. Один з таких найбільш поширених клапанів – це є клапан Ахмета. Він, в принципі, пропонується для хірургії так званих рефрактерних глауком, ну, наприклад, неоваскулярної глаукоми, або в випадках, коли проведена одна операція проникаючого типу, фільтруючого типу, фільтраційна подушка заросла, і є необхідність провести ще одну операцію. Ми боїмося, що ці операції будуть неефективні, і використовуємо клапан Ахмета. Чим він добрий? Перевагою клапану Ахмета є те, що це справді клапан. Він починає працювати тоді, коли тиск всередині в оці є більше, ніж вісімнадцять міліметрів ртутного стовпчика. Отут на фотографії видно, що це є достатньо великий такий пристрій. От його пришивають до склери, переважно між верхнім і зовнішнім прямими м'язами, і від нього йде трубочка. Цю трубочку ми заводимо в передню камеру, і як тільки в передній камері тиск більше, ніж вісімнадцять міліметрів ртутного стовпчика, клапан відкривається і наступає фільтрація. Зараз я покажу операцію. Тут, на жаль, якість зйомки досить погана, але принципово видно, що ми робимо. Знову ж таки, формуємо епісклеральний клапоть аж до хірургічного лімбу. Далі ми собі відміряємо, яка би мала бути, в якому місці пришивати клапан Ахмета. І активуємо клапан. Ми вводимо рідину в трубочку і бачимо, що рідина виходить в клапані. Обов'язково це зробити до операції. Ми не можемо це робити повітрям, це мусить бути рідина. Далі ми проводимо голочку, робимо отвір, заходимо в передню камеру і далі вставляємо трубочку відповідної довжини, так, щоб вона заходила в передню камеру десь на два міліметри. Тобто ми її повинні бачити в передній камері після операції. І накладаємо шовчики на епісклеральний клапоть. Наступним дренажним пристроєм для хірургії глаукоми, первинної відкритокутової глаукоми, рефрактерної глаукоми, став шунт EXPRESS. Якщо так спрощено, то це є трубочка. Це є трубочка, але, очевидно, вона має якісь свої особливості, вона зроблена зі спеціальної медичної сталі, яка є абсолютно інертною, З цим шунтом EXPRESS можна проводити Ем Ер Те, він нікуди не дінеться, і він не, не рухається при е, обстеженні. Шунт EXPRESS виготовляється в двох варіантах. Один варіант має внутрішній діаметр трубочки двісті мікрон, а інший варіант трубочки має варіант п'ятдесят мікрон. На даний час віддається перевагу експресу з внутрішнім діаметром п'ятдесят мікрон. Важко сказати чому, але на диво використання експресу з діаметром двісті мікрон в віддаленому періоді має гірший гіпотензивний ефект, ніж використання експресу з діаметром п'ятдесят мікрон. На цих фотографіях показано етапи хірургії з використанням клапану Ахмета. На цій фотографії видно, як проводиться голочка для того, щоб потім імплантувати туди шунт EXPRESS. От шунт EXPRESS вже є введений в передню камеру. Так виглядає шунт EXPRESS в передній камері при огляді, і так він виглядає при гоніоскопії. Тепер я хочу показати фільм виконання цієї операції в моїх руках, так би мовити. Накладаємо так само шовчик на рогівку для того, щоб повернути очне яблуко і мати добрий доступ до ділянки операції. Формуємо епісклеральний клапоть. Я особисто роблю цей клапоть переважно у формі трапеції. Знову ж таки, доходимо до хірургічного лімбу. Я використовую мітоміцин для того, щоб покращити гіпотензивний ефект, щоб не наступало зарощення. А це є сам шунт EXPRESS, який є прикріплений до ручки. Вводимо в передню камеру обов'язково віскоеластик для того, щоб підтримати певну глибину передньої камери. Після цього проколюємо передню камеру голочкою і в цей отвір вводимо шунт EXPRESS. Повертаємо його, він такий як гарпунчик, і він фіксується в склері. Далі накладаємо шви на епісклеральний клапоть. Знову ж таки, за бажанням хірурга. Це можуть бути два шви, можуть бути чотири шви. Залежить від того, наскільки ми розраховуємо створити гіпотензивний ефект, щоб формувалися фільтраційні шляхи. І накладаємо шви на кон'юнктиву, пришиваємо її до лімбу.
Усі операції фільтруючого типу, незалежно від принципу втручання, чи це є непроникаюча глибока склеректомія, чи це є трабекулоектомія, чи використання шунту EXPRESS, клапану Ахмета, вони мають один дуже серйозний недолік, який полягає в тому, що фільтраційні шляхи з часом починають заростати. І той час скорочується, по-моєму, чуть не з кожним роком. Особисто у мене, і не тільки у мене, таке враження, що проблема зарощення фільтраційних шляхів зв'язана з тим, що пацієнти до операції використовують дуже багато гіпотензивних препаратів, зокрема простагландинів, які мають прозапальний ефект. Для підвищення ефективності операції фільтруючого типу, як я вже згадав, використовується мітоміцин. Мітоміцин використовується для пригнічення проліферації фібробластів і для пригнічення, власне, самого рубцювання. Його використовують в різних варіантах, використовують у вигляді аплікацій під кон'юнктивою, під епісклеральним клаптем, тримають від двох до чотирьох хвилин, навіть до п'яти хвилин, і також навіть вводять після операції в ділянку фільтраційної подушки. Мітоміцин має свої недоліки. Мітоміцин приводить до формування аваскулярної фільтраційної подушки. Кон'юнктива є біла, вона без судин, і вона втрачає свій бар'єрний ефект. Через таку аваскулярну кон'юнктиву бактерії можуть проникати під кон'юнктиву, можуть проникати в передню камеру і приводити до ендофтальміту. На жаль, такі випадки бувають, зустрічаються. Я особисто зустрічав такий один випадок в своєму житті, але це було геть чисто неприємно, після чого я до а, мітоміцину ставлюся з певною пересторогою. Я вже не так впевнено і сміливо використовую мітоміцин. Які є ще способи боротьби з е, втратою фільтраційного ефекту, з зарощенням фільтраційних шляхів? Це є, безумовно, масаж, який використовується довший час після самої операції. Масаж допомагає формувати фільтраційну подушку. Дуже часто це мусить робити, власне, хірург для того, щоб під контролем щілинної лампи бачити, як фільтраційна подушка появляється, наскільки інтенсивно треба проводити масаж. Коли вже проходить трохи часу і при масажі фільтраційна подушка не збільшується так дуже швидко, масаж може виконувати сам пацієнт. Але це обов'язково треба показати пацієнтові, як робити, для того, щоб він не зробив цей масаж, зрештою, занадто інтенсивно, щоб не привести до відсутності передньої камери. Більше про хірургічне лікування глаукоми ви можете прочитати в моїй монографії. Монографія «Сучасна хірургія первинної відкритокутової глаукоми». Все, що я говорив, і трохи більше, можна знайти в цій монографії. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.